Більш як півмісяця мешканці житомирської багатоповерхівки на Гоголівській дев'ять мерзнуть у власних квартирах. Люди бідкаються: з шостого по перший поверх температура у їхніх квартирах не перевищує дванадцяти градусів тепла, у той час, коли має бути не менше як вісімнадцять градусів. Люди кажуть, рятуються як можуть.
двадцять на вулиці і десять в хаті. Ну це ж в мене льод в спальні, прямо полотенце ще й зараз. Такі калорифер це от, ну, відігріло.
тисяча сімсот двадцять. Люблю, любитель, за що платить?
І це за що платить? За холод.
Холодно?
тринадцять градусів.
тринадцять.
Кожен день ми закриваємо сюди двері і обогріватель включаємо. Я не кажу про ванну, туалет, він взагалі не опалюється. Взагалі, от не можна сходити навіть.
А раніше в рахунок входить, що воно опалюється, якби фінанси за це платяться, а по суті, по факту нічого не опалюється.
У мене чуть-чуть теплі батареї, чуть-чуть теплі. То я на четвертому, я лягаю в ці кофті, в штанах і хусткою напинаюся, і ватним одіялом пуховим укриваюся, і мені в голову холодно, я не можу ходити.
Ну, це невиносимо, у нас такого не було. Я сімнадцять років тут живу, діти ми ходимо, і я ще, це ще чотири кофти, а то ще зверху вдіваю.
Як обігріваєтесь?
Ну, ну, духовку включу.
Мешканці будинку зізнаються, до кого тільки не звертались за допомогою, проте усе марно.
Ми ходили теж у котельню, ми ходили до головихи, ми все ходили. Вона каже, що вона не знає, що хтось тут щось робить. А хто що робить? Визивали Ем Че Ес, то Ем Че Ес сказала, що в нас немає обратки, що обратка не йде, що тепло йде сюди до нас з котельні, а обратка йде холодна. Як воно, я не знаю.
Чому так, не збагне і місцевий сантехнік Василь.
До дев'ятнадцятого грудня все було отлично. І з дев'ятнадцятого грудня змінилося все в худшу сторону. Що ми не робимо, стравлюємо, зливаємо воду, е, нічого нам не допомагає взагалі. Подачі п'ятдесят п'ять десь є. А на обратка у нас літня. Проблема в цьому, що у нас немає циркуляції.
У телефонній розмові директор комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Дмитро Рогожин виправдовується. Зі своєї сторони роблять усе можливе, аби у квартирах було тепло.
А у нас там с теплом вообще проблем никаких нет. Ни по тому району, ни по переключению за кольцо на эр ка девять, Гоголевской три, то есть у нас там идеально подается теплоноситель. Плюс, ну, этот дом действительно с бородой уже. Им нужно сделать комплексное обследование и обслуживание внутренней сети. И перераспределение тепла, посмотреть, что у них со стояками. У них элеватор все отлично заходит в подвал, а по дому по стоякам не идет. Они или забиты напрочь, или неправильно выдержаны диаметры, или нет циркуляции через дом. Нужно делать внутрянки, а что ж, я ж, это не наша парафия.
Внутрянки.
Голова О С Б Б Гоголівська дев'ять Наталія Ковальчук каже, щоб усунути проблему, писала листа як міському голові, так і до теплокомуненерго. Нині, каже, вихід один – перезапуск системи.
Я писала вже на мера письмо і писала mm-hmm. на начальника теплосіті лист написала про те, що по котельні, в нас найвища точка. Якщо десь, не дай Бог, остановився насос, чи десь щось в будинках перед нами щось Дивилася, весь воздух завжди йде до нас, і в нас завжди проблеми. Просто мешканці раніше вже не звертались, буду сьогодні перезапускати будинок, мешканцям потепліє, звісно.
Як нам повідомили мешканці будинку, станом на сімнадцяту годину температура у їхніх квартирах з першого по шостий поверх так і тримається на позначці плюс дев'ять, плюс дванадцять.